Гібридний муравей від фірми Sokmoto, навіть щасливої дороги вам бажаю. Перед тим.
Діагностика в нормі. Щасливої дороги.
Щасливої дороги. Гібридний муравей від фірми Sokmoto. На два з половиною кіловата електродвигун стоїть. Акумулятори стоять сімдесят два вольта п'ятдесят вісім ампер графенові. Усилена рама стоїть з труби. Також подвійні ресори стоять. Тут метал іде троєчка, у нас теж подвійна рама. Є понижена передача і є система допомоги при спуску чи підйомі. Тобто він не буде котитися, а автоматично буде ставати, коли ви скидаєте газ. Передні гальма йдуть дискові, задні барабанні. Резина, резина чотири п'ятдесят на дванадцять. Стоїть гідравліка ось така, циліндр, тобто вже не треба вручну піднімати кузов, як на інших мурав'ях. І саме прикольне і головне, то що в нього стоїть ось бензиновий двигун. Тобто це гібридний. В нього є і електродвигун на два з половиною кіловата, і є бензиновий. Тобто, коли на акумуляторах ви проїхали п'ятдесят-шістдесят кілометрів і вони у вас сіли, ви можете запустити бензиновий двигун за рахунок кнопочки. Зараз покажу як. Кнопочку натискаєте ось. І все, і він працює. І виробляє електроенергію, щоб зарядити акумулятори. Ось так. Якщо вас цікавлять такі гібридні мурав'ї, звертайтеся, Моточас місто Вінниця, є з кузовом більшим і є з кузовочком меншим. Борти всі відкриваються, гідравліка, отака тема. Моточас Вінниця.